Друзі, у нас тут комбо. Погнали, поїхали. Із трьох учбових автомобілів сервісного центру, там, де йдуть іспити. Це ж треба таке. Ось вони, красавчики. Просто. Просто. Швидкість 10.
І дуже боїмося.
Так. Ну, ми то не дуже боїмось. Так, давайте, напевно.
Ну, ви, може, і ні.
<laughs> А, ви теж боїтесь? Ну да, точно.
А я, да. Я дивлюсь на його зад.
Так, давайте перелаштуємося в праву смугу, праве дзеркало, що там, вільчик є?
Да.
Не можна?
Не можна.
Поїхали газку тоді. І перелаштуємося трошки далі. Підгазовуйте. Велик контролюємо. Бачите? Зрозуміли? Оце якраз класна показова така ситуація. Можна тепер? Перелаштовуємося трошки газку.
Да.
Давайте. Бабуська, пригальмуйте.
Бабуська, куди ти йдеш?
Пригальмуйте. Включайте лівий показчик, будемо бабуську об'їжджати. Дзеркало ліве подивляйтеся. Ой, бабусечка, бабусечка. Включайте правий показчик, ми повернемося назад. Дзеркало праве гляньте, вільчиків немає. Вимикайте.
Але тут знов перешкода.
Включайте лівий показчик, ліве дзеркало дивіться. Можна?
Можна.
Добре. Там просто караван із учба. Бачите, до речі, вони талон взяли.
То я на сьогодні і не сподівалася. Я думала десь через хоча б тиждень-півтора.
Не поспішайте, пригальмовуйте. Тримаємо дистанцію, нам в нього газувати не сильно треба, тому що ну, він їде собі спокійненько, обережненько. Це вони зараз просто вже психувати будуть усі і об'їжджати по трамвайним коліям екзаменаційні машини, да?
А один вже їхав. Та, один вже їхав.
Гляньте в ліве дзеркало газку. В лівому дзеркалі.
Поліція ззаді.
Ні, вони не по трамвайним коліям, по трамваю не під'їжджає ніякий газку.
Ні, ні.
Далі ми в праву смугу пірнемо, правий показчик. Їдемо. Там ці бусики припарковані, газку. О, одна учбова поїхала по лівій. Дзеркало подивляйтеся. Ще подивляйтеся. І вимикаємо показчик. Добре. Розслабте ручки, дугу тримаємо. О, бачите, молодці, дві машини із них перелаштувались теж в праву смугу. О, і третя вон теж перелаштувалась. Молодці, всі перелаштувались вправо. Наша ціль – права смуга. Ну, як бачите, вони не поспішають, але так їздити не треба. Зліва справа трамвайчику немає? Впевніться в безпечності проїзду трамвайних колій. Добре, і їдемо. Ну, тобто на іспиті дійсно не треба поспішати, але це вже переборчик.
Ну, на іспиті скільки? 30-40 можна.
30, 40, 45, до 50. 55 це вже буде помилка, 52, 53, ну не раджу. До 45, до 47, тобто норм. І місцями ми їдемо 30-35, місцями 35, 40, 45. Бо...
Це перед нами їде 20.
Да, але тут ще є обмеження швидкості у нас, пам'ятаєте?
Угу.
Вон, бачите, за щитом там висить в 20 км на годину.
Да. 20, так.
А у нас скільки? 21. О, тепер 20, тепер менше, вон уже 15.
О, ще одна. Перехрест.
Ця двадцятка діє до першого перехрестя. Оце перше перехрестя, бачите? Але тут взагалі 10 раджу, тому що тут лежачі поліцейські. Зліва справа не буде людей біжачих, здалеку продивилися, тож можна підгазнути газку.
Угу.
Давайте випередимо їх. Лівий показчик, ліве дзеркало. Давайте газку, погнали, бо це немислимо просто. О, вимикаємо показчик. Вони теж вирішили випередити, молодець. Вже хотів їм не заважати і звалити з них.
А вони тягнулися за тими, які перші.
Да, вони тягнулися за цим. Це теж у нас іспит. Просто звалимо вже від них, щоб їм не заважати. Тільки не пресуйте його прям в самий бампер. Вам це не потрібно. Тримайте дистанцію. Да? Ви що, не перескочите?
Угу.
Ми теж праворуч поїдемо, можете вмикати правий показчик. Підгазовувати не сильно треба, дивіться праве дзеркало, там немає нікого, велосипеди. Вже вони активізувалися. І діагоналічку беремо і пірнаємо. Дзеркало ще, дзеркало ще, дзеркало ще. Добре, хай залишається показчик, кому будемо поступатися.
Тим, хто зліва.
Добре. Пішохід далеко, до середини трамвайних колій не дійшов іще.
Ні.
Не підгазовуйте, не треба. Це ж поворот, вам не страшно в повороті.
Страшно, мені більш страшно, що їде впереді.
Лівий показчик, пригальмуйте, поступіться. Дивіться, якщо вам страшно в повороті і страшно, що попереду вас їде хтось, навіщо ви газуєте? Правда? Пускає вас, а ви не бачили того. Уже ні.
А.
Він вже передумав, не прийняли його пропозицію. Дивіться в дзеркало, нікого немає.
Угу. Нема.
Поїхали.
А, вже.
Підгазніть. Гляньте ще. Підрівняйтесь. Вони там кожні півсекунди можуть з'явитися, тому і в дзеркало нам треба дивитися часто. Бабуська наша? Давайте її пропустимо. На іспиті це буде помилка, якщо що.
Да.
Для життя можна було б і проїхати.